27 липня в театрі Старицького відбувся ювілейний концерт нашого ансамблю танцю "Веснянка" 25. Було дуже багато гостей, багато подарунків. Але я вирішила, що краще всього вітати від гімназії це в рідних стінах, де Веснянка розпочинала свій шлях. І також розпочинала свій шлях і керівник пані Валентина, яка так само була з творчої і педагогічної сім'ї.
Шановна пані Валентино, ми хочемо сьогодні вас привітати рядочками вірша, який склала наша колега Оксана Бойко. Невтомний і позитивний, гідний пошани й любові, сучасний і креативний. Ансамбль "Веснянка" у школі.
Ось вдарять гучні закаблуки і ніжні віночки, як хвильки пливтимуть, мелодії рідної звуки у наші серця щиру радість нестимуть.
І музика лине, і плине час, усі молоді та красиві. А що 25? Це лише 25, і зірочки сяють, і просто щасливі.
А ще керівник завзяття і натхнення прекрасно навчає своїх вихованців. Досягнення й успіхи майже щоденно, таки незрівнянні вони у танці.
Хай будуть і посмішки, сльози, і квіти, бо творчість безсмертна у всі часи. І знову, і знову приходять діти, щоб майстерності вчитися і краси.
З них кожен цю славу, що є і що буде, віддасть глядачам, непідкупним суддям. Хай щастя й добро вашій душі прибуде, почесна це праця на радість людям. Дякуємо вам за вашу роботу, турботу і ваших вихованців.
І ще одна творча особистість долучилася до
Хочемо побажати, щоб ваша творчість була такою ж міцною і надійною, як сталь, з якого зроблений цей герб.
Дорога пані Валентина, я вам скажу, я це говорила постійно, що наша Веснянка в майстерності ну ні в кому, таких ансамблів дуже мало і в світі, і в Україні. Тому ми вам бажаємо від всіх, і педагогічної громади, і батьківської громади, бажаємо вам здоров'я, мирного неба і хочу крикнути: браво, браво, браво!
Я хочу. О, Боже. Дорогі артисти, це вам. Наші любі, наші дорогі. Сідайте. Я коротенько, я знаю, що сьогодні зовсім інша мета зібрання, і я дуже дякую.
Ми не підлаштувались під це, не треба.
Оленочка Геннадіївна, ми дуже дякуємо вам. Я дякую всім директорам, які 25 років були поруч з нами, які вели нас. Я дякую пані Людмилі Дмитрівні Клименко, я не знаю, чи вона є в залі. Я їй дуже дякую, тому що, дякуючи їй, з'явився цей колектив в школі. З маленького гуртка, де було лише 7 дівчаток, ми розрослися спочатку до зразковий художній колектив України, а потім до народний художній колектив. Це почесне звання, яке дається Міністерством освіти, підтверджується раз на 4 роки. Ми розрослися до студії ансамблю, це не лише ці прекрасні діти, які стоять тут. Ми розрослися до молодіжного ансамблю, до ансамблю мам і тат, який називається «Берегині». Веснянка зараз це велика творча родина, і ми щасливі, що нас підтримують морально. Моральна підтримка – це дуже важливо, фінансова підтримка – це наші батьки, звичайно, але можливість працювати і можливість творити, звичайно, це люди, які нас підтримують. Наші глядачі, наша школа, гімназія, <laughs> перепрошую. І я хочу сказати, що випускники нашої школи 24, зараз у нас багато дітей вже танцює з інших шкіл, але випускники нашої школи Дикун Аня, Сподильський Денис, Максим Клімов позавчора вийшли вперше на сцену Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського. Вони досягли такого успіху завдяки своїй наполегливій праці в нашому ансамблі. Я як керівник щиро пишаюся цим. Олександр Соловей, Владислав Гурман, теж випускники нашої школи, які зараз є артистами-солістами Національного ансамблю імені Павла Вірського. Це наша гордість. Юлія Попик, яка починала теж в нашій школі. Ольга Ковальчук, професійна артистка зараз балету. Я Пишаюся ними. І сьогодні на сцені є два хлопці. Назар Гринюк, випускник 24-ї школи. Назар, можна вийти вперед. Олександр Король. Це випускники 2025 року. І з цього року вони отримали честь бути студентами студії, 32-ї студії при ансамблі танці Вірської. Ми сподіваємося, хлопці, що через рік побачимо вас також в лавах національного колективу. Вітаємо! Вітаю всіх своїх артистів. І щиро дякую вам всім. Всім, хто був у нас на ювілеї, всім, хто нас підтримує, всім, хто нас любить.
А ви забули ще про маленького великого Мандзія.
Іван Мандзій. Забула, бо Іван, ну зроби крок вперед. Іван, незалежно від того, що він мій син, він дійсно талант. І хто має нагоду бути на концертах, ви знаєте це, що це не приховати. Іван є стипендіатом Хмельницької обласної ради 2000 минулого року він є. Ось, і ну, я бажаю тобі не зупинятися, тому що зірочку не можна чіпляти в лоба. Треба. Да, тут сидять твої вчителі, перед якими ти відповідальний. Панове вчителі, принагідно хочу попросити вас не робити ніяких поблажок. Ні Івану, ні Софії, та й взагалі артистам. Єдине, якщо прошу, якщо повертаються з гастролів, не питайте в цей самий день. Оце єдине, що я прошу. А поблажок не робіть. У нас золоті медалісти Даринка Загика, Юля Бобик, Оля Ковальчук. Це три золотих медалісти. Вікторія Бевза тут є. Пані Вікторія, да? Наша випускниця, вчителька теперішньої школи, теж медалістка, правда, Віка? Да, тобто і танцювали, і навчалися, і гідно зараз представляють Україну. Дякую дуже, люблю.